Всім привіт, друзі! З вами Yura U A. Сьогодні я вам покажу, як правильно виграти е, або білу королеву, або взагалі поставити мат е, білому королю. Ми граємо, звісно ж, за чорних. Перший хід білі роблять пешкою на е, е чотири. Ми робимо також стандартний хід на е п'ять. Я впевнений, ви це давно бачили. Кінь, звичайно, йде на це три. Ми робимо на перший погляд, звичайно, тупий хід. Кладемо пешка на де три, де п'ять. Білі, звичайно ж, забирають його своїм пішаком. Чому саме пішаком? Тому що вони плюс не пускають нашого коня на це шість. Що є дуже погано для нас. Ну, ми робимо далі хід конем на еф шість. Вони хочуть укріпити свого пішака. Ставлять слона на це чотири, щоб не хочуть, щоб був обмін. Ну, ми кладемо також свого чорного слона, чорнопольного, на це п'ять. Далі вони будуть виводити свого коня на еф три, наприклад. Ми тут робимо хороший хід, кладемо свого пішака на е чотири, нападаємо на білого коня. Назад вони, звісно ж, не будуть відходити, це лише просто ходи губити, нащо відводити назад. Сюди теж не може, тому що забирає чорний слон. Сюди то також не варто, тому що слон ще нападає. Так що то не варто. Вони відведуть, скоріш за все, або сюди, або сюди. Немає взагалі значення. Наприклад, ви відвели сюди. Далі ми хорошим, на перший погляд, е, слабий хід. Беремо слоном пішака на еф два. Робимо шах королю. Якщо, звичайно ж, е, король не захоче брати нашого слона, наприклад, відійде на F, F там один, то тоді ми своїм слоном забираємо на аш чотири коня. І так ми виграли коня, виграли майже партію. Так само, наприклад, якщо сюди відійшов, ми забираємо коня, все. Це найкращий хід за білого короля. Ну, якщо він е, зробить ще гірший хід, це забрати слона. Вроді здається, що тут нічого поганого немає. Ну, ми робимо гарний хід. Е, Е, тут е, цим конем ходимо на джі чотири, робимо шах королю. Якщо, наприклад, король відступить на джі три, то тут все дуже просто. Ми свою королеву кладемо на де шість, шах. В чорних лише один хід – це відійти тільки сюди. І тут ми ходимо конем на еф два і виграли, білі виходить у нас. Давайте розглянемо, що буде, якщо він відійде назад дошки. Так, давайте повторимо ходи. Краще, краще запам'ятаємо. Пешка на е чотири, ми на е п'ять. Виводить коня на це три. Ми ставимо свою пешку на де п'ять. Вони забирають пішаком, ми виводимо коня. Він виводить свого слона. Ми виводимо також свого слона. Він кладе свого коня на еф три, ми свого пішака далі кладемо. Він кладе свого коня на аш чотири. Ми забираємо пішака на еф два. Чорні все ж таки забирають нашого слона. Далі ми ходимо хід конем на джі чотири. Тут ми розглянули, якщо він відійде на джі три. Але зрозуміло, що туди відходити не може, тому що там гарний матик буде. Якщо, наприклад, король е, відійде, наприклад, е, на е, е один, то е, ми забираємо, звісно ж, коня, шах. Ну, відходити королем, якщо, наприклад, відійти сюди, от забрали ми коня. Якщо сюди, то просто королеву свою на еф два, шах і мат буде зразу. Тому не можна сюди від, в якому разі відходити. Якщо відійде на е два, то ми просто кладемо свого коня і гарна вилочка на королеву і на туру. Наприклад, королева втекла, ми забрали туру, все, туру виграли. Тому треба все ж таки королю прикриватись пішаком. Є ще й такий хід. Пішка напала на нашу королеву. Робити цю зв'язку не можна, тому що забере е, цей король коня. Тому і далі треба під удара відходити. Ми втратили просто так коня, тому це робити не варто. Далі, який би кращий хід тут зробити? Тут здається, що вже все. Але все ж таки тут можна ще врятуватися. Ми тут походимо на, на е, Ми тут зро- робимо, наприклад, хід королевою на аш три. Е, який тут хід зроблять? Якщо, наприклад, рокіровку вони не можуть зробити. Якщо, наприклад, все ж таки король тікає, хоч дивний дуже хід, то ми просто шах сюди і потім коня на еф два, шах і мат буде. Тому не можна. Далі. Втекли. Якщо все ж таки він не робить той хід. Ну, наприклад, якщо, не знаю, любий хід, якщо, наприклад, коня сюди відведе, то королева стає сюди, погрожує вдарити туру. Треба їм врятувати туру, звичайно ж. Е, тому най, найкра... якщо, звісно, вони ж не відійдуть турою, ми заберемо королеву і туру, то зрозуміло. Якщо вони все ж таки, звичайно ж, скоріш за все, зроблять такий хід. Але це дуже помилковий хід, тому що наступним ходом, думаю, вже відгадали яким, просто королеву на еф два гарн шах. Е, е, забирає, звісно ж, туру, але це все ж таки неправильний хід. Тому що нам доведеться все ж таки робити інакший хід. Це е, хід е, коня на аш два. Знову напали на туру. Тура не може ходити по вертикалі, о, по горизонталі один, тому що там її ловлять. Але треба турі все ж таки тікати, все ж таки куди, бо так програють туру. Куди не можуть? Звісно ж, не можуть. По верти-, вертикалі доведеться ходити по вертикалі F. На еф два не можна, тому що там королева, стояти на місці також не можна. На еф три також не можна, бо там е, пішак ловить. На еф чотири е, там можна походити, можна ще, е, не можна на еф п'ять стати, бо там слон ловить на е, це вісім. І на еф шість також не може безпечно стати. Тому турі доводиться йти на еф чотири. Але ми можемо зробити такий хід. Робимо на е, королевою ходимо на джі три, робимо шах. Король, від, якщо відходить, то ми просто забираємо туру. Все, партія виграна. І плюс ми тут гарно їх розбомбили. А, але, так що отак от я вам все показав. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока!